Доброго вечора! Ми з України. "Чоловік на ім'я Отто" – це ремейк шведського фільму 2015 року "Чоловік на ім'я Уве", який засновано на одноіменному романі Фредеріка Бакмана. Він також став співпродюсером фільму разом з Гері Гетсменом, Рітою Вілсон і Фредріком Вікстроном Нікастро. У січні 2022 року на пост режисера було обрано Марка Форстера, який може бути вам відомий за Всесвітньою війною Z або Квантом милосердя, однією з частин франшизи Бондіани. А сценаристом кіноадаптації став Девід МакГі, Школа добра і зла, Коханець леді Чаттерлей. В лютому 2022 року було оголошено, що компанія Sony Pictures придбала права на фільм за суму близько 60 мільйонів доларів на європейському кіноринку. Зйомки фільму розпочалися в Пітсбургу, штат Пенсильванія, в 2022 році, в місяці лютому, і завершилися в травні 2022 року. І тепер ми можемо побачити вже готовий результат. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих свіжих прем'єр, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут буде дуже багато цікавого кіноконтенту. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. Отто – добрий буркотун, який забув справжній смак життя, бо він відмежувався від людей через втрату дружини. Проте все змінюється, коли чоловік зустрічає молоду сімейну пару, яка щойно поселилась по сусідству. Тож поступово життя Отто знову наповнюється справжньою дружбою та любов'ю. Це така доволі добра дружелюбна історія про те, що варто мати велике серце. І це не буде проблемою. Але, звісно, що в переносному значенні. Про що й говориться у фільмі. Власне, це і є початковий авторський концепт, який кілька разів втілювали на екрані. От і тут Отто раз відкрився особливій людині, але потім втратив її і через що й закрився в собі. Але знову, побачивши особливих людей, він знову вирішив відкриватись. Хоч це і ремейк, але, на мою думку, оця душевна атмосфера, вона тут була збережена. Тут теж доволі швидкий темпоритм розвитку подій історії, яка є легкою, простою і поверхневою, але з правильним меседжем. Також тут присутній в той же час легкий комізм і драматизм.
Не пускайте свого пацюка обсцикати мою доріжку.
Не зважай, принце, він не знає, хто це робить.
Ну точно хтось із вас.
Хоча драма все-таки перевищує, яка саме найбільше йде якраз від персонажа Хенкса. Тут, звичайно ж, кожен з акторів зіграв добре, але, на мою думку, тут все-таки виділяється саме один з найкращих перформансів Тома Хенкса фактично за всю його кінокар'єру, де протягом фільму нам відкривається внутрішня драма героя.
Вибач, що я раніше їх не приніс. У нашому районі казна що робиться.
Де пізніше він потім еволюціонує в хорошу сторону. Адже ця сім'я є тригером до змін, яку він потім зустрів і через яку буде розкриватись по-новому.
Назад!
Ні, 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 стоп!
Ой-ой-ой!
Господи.
Та що ж таке?
Дайте ключі.
Привіт.
Вітаю.
Як вас звати?
Отто.
Отто?
ОТТО.
А мене Еббі. ОТТО. <laughs>
Так, звичайно, тут є багато цікавих характерів, але всі вони є фоновими, які допомагають розкритися саме Отто.
Я не вмію.
Щеплення і гальмо. Гальмо! Машина стала, не вдарте! Гальмуйте!
Ледь не врізалась.
Та нічого, це гібрид.
Також плюс через флешбеки ми дізнаємось більше про його життя, яке представлено зазвичай в переважанні статичних кадрів. Хоча, на мою думку, омолодження Тома Хенкса тут не дуже вдало спрацювало. Його графічний вигляд вийшов доволі простуватим. Зате в протилежному плані, а саме на плюси, тут працював музичний супровід. Власне, не зовсім навіть як на комедію, а більше на драму. Загалом, хоч це й чергова кіноадаптація, де зберігаються подібні сцени з попередньою стрічкою, але, на мою думку, донести головний меседж – це змінити ваші життєві погляди. Їй вдасться. Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, мені знати це будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх самих цікавих релізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!
Я Пеппо!
Привіт, Бебо!
Показати фокус.
Так!
А дасте монетку?
Що ви накоїли?
Віддай мій четвертак!
Господи,
Це все той дурний клоун.